двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вся країна прокинулась в новій реальності. Вранці на околицях Харкова вже стояли російські війська, аби окупувати. Чи не вперше мер Харкова Ігор Терехов розповів, що ж насправді відбувалося у місті, яке охопив хаос.
Починаючи, знаєте, з першої хвилини війни, коли потрібно було зробити фортифікацію, коли ніхто не гадав, що буде, так? І коли з четвертої ранку, як я пам'ятаю, все це розпочалось, вибухи, все, і е, потрібно було все організовувати. Я зібрав комунальне підприємство, я усім зателефонував. Ми, починаючи з того, що потрібно було, знаєте, зробити так, а у нас було дві локації, куди повинен був висадитися російський десант. Дві таких локації. І нам потрібно було організувати за дві чи три години у нас цього було, щоб організувати так, щоб вони не змогли там висадитись. І ми це зробили. Нам потрібно було виставитись, окопатися, зробити блоки. Я пам'ятаю, коли я зібрав тоді всі наші комунальні підприємства і наші будівельні компанії і сказав: дивіться, коштів нема, бо коштів не було, все ж було зачинено. Г С М є тільки у, знаєте, на заправках, але вони теж черги, ви пам'ятаєте, які, які були, бо люди виїжджали. Десь було у нас на залишках, десь у комунальних підприємствах. Я сказав, розблоковуємо все, вся техніка, все, що потрібно, разом з військовим, за кожним комунальним підприємством був сектор, сектор е, біля кільцевої дороги. Ми розуміли, звідки вони будуть йти, так? І в перші часи ми все зробили, все, що можливо. Разом з дев'яносто другою бригадою, е, ще були Нацгвардія бригади. Все це будувалося, знаєте, на протязі цілодобово. Цілодобово. Ніхто не спав.
Директора теплових мереж, він пішов воювати. Він, а це лютий місяць. Лютий місяць. Він е, воює, я йому телефоную, я їду на Х Т С, він е, з того своє каже. Він приймав участь, до речі, коли російський е, спецназ заходив у Харків. Е, він теж був на Шевченка е, і був в цих подіях. У нас було, почались перебої з водою. Е, чому перебої? Біля Рогані, біля Рогані, де такий потужний водогін для Харкова. Ну, це одна гілка, але бачу на моніторах, що води не вистачає. І е, підкачка нічого не дає. Розтрощений водогін. Все потрібно закінчувати водопостачання. Відстань досить велика. І я пам'ятаю, тоді зібралися з військовими, я кажу, дивіться, ваша ж родина тут, тут, у Харкові. Вони кажуть, ми будемо стояти насмерть, бо ви що? А говорю, води не, не буде. Що треба зробити? Я кажу, дивіться, от по мапі, так, отут от є водогін, який розтрощений. Е, мені потрібно е, десь двадцять чотири часи для того, щоб його залатати. Е, а там не то, що бої, там русські стояли, буряти стояли. Вони кажуть, ну добре. Ну, порадились, і потім вони е, пішли, відігнали їх звідки, дали можливість десь е, сутки у нас були, і зробили так, і Харків був з водою. От досі, знаєте, щось ви знаєте, щось не знаєте, щось я можу казати, щось не можу казати, але е, кожного дня я е, виділяю через комунальне підприємство техніку, яка е, працює на фортифікацію. Це вся наша техніка. Вся. Е, я вже не кажу, скільки е, на кордоні ми облаштовували і мінних полей, е, і скільки ми там ці проволоки натягували, і як заказували його, і От, як це все зробили. І працюємо сьогодні. Працюємо сьогодні. Дуже багато таких речей є, котрі сьогодні теж ми робимо разом з військовими. Я не кажу за, знаєте, надонатили, купили там щось, автівки, які потрібні, ще щось зробили, і протишахедні ці установки. Це, знаєте, само собою. Ми допомагаємо і дуже допомагаємо військовим. Що стосується бюджету за, за цей рік на сьогодні чотириста сімдесят чотири мільйони. Ми перерахували близько дев'ятсот шість мільйонів за, під час війни, і це тільки кошти, кошти, які зараховані на рахунки військових частин. І в мене була така домовленість з військовими командувачами і З С У, і військових частин, що ми перераховуємо кошти і нічого більше. Все інше, все інше це допомога волонтерів, наших комунальних підприємств, просто наших друзів. Це автівки, все, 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 одяг, тепловизори, ночні приціли і, і, і все інше. І це не, ми не рахуємо в, в ці кошти.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Євген Клочко, Єгор Мікенін. Харків новини.